Господи, блаженний народ, якому відомий настрій святковий і який ходить уся від Твого обличчя. Твоїм і а діти му що а твоя справедливість їх звеличує. чує, адже ти є їхньою, славою і силою, по милості твої зростає наша потужність. Адже... Захисник на Колись давно ти наголосив у своїм вірним, стверджуючи, я вдарував силою хороброго Я звеличив обраного з народу, я знайшов Давида свого слугу. І помазав його своїм священним єлеєм. Його буде тримати моя рука, зміцнюватиме моя потуга, жодний ворог його не подолає, жоден беззаконник не спричинить йому зла. Зітру перед ним його вороги, вражатиму його ненабусників, моя вірність і моя милосердя будуть з ним у моєму імені, мені зростатиме, його потуга. Я дам йому владу над морем і володіння ріками він кликатиме до мене. Отче мій ти, мій Бог, скеля мого спасіння, а я зроблю його первістком, вищим від усіх царів землі, побіг і зберігати йому для нього своє милосердя і мій запобіг з них.